Вітаю, друзі, на каналі Рослини для душі. Ґрунт розтанув та навіть підсох. Відкриваємо сезон посадок. Доки рослини, а зокрема кущі, ще не второпали, що вже весна та не почали вегетувати, я швиденько змінюю їх місце проживання. Сподіваюсь, сонячна ділянка їм сподобається. Сьогодні буду пересаджувати волотисту гортензію та верес. В далекому 2021 році навесні я придбала волотисту гортензію Vanilla Fraise. Посадила її, а восени я помітила, що цей кущик можна поділити навпіл, чим я зараз і займаюсь. Викопала, обтрусила коріннячко. Таку маніпуляцію я проводила в листопаді місяці. Зрізи обробила попелом і посадила їх на нове місце. А згодом один кущик залишила майже в тіні, а інший посадила на сонце і помітила, що цей, що на сонечку, ось так квітував. А той, що був в тіні, з таким самим поливом, з таким самим ґрунтом, так і не заквітнув. Ось тому я його пересаджую на сонячне і, як на мою думку, гарне для нього місце. Як я копала ямки, я вже не знімала, адже сьогодні приїхали і хочеться встигнути багато роботи зробити, а коли знімаєш, то трішки не встигаєш. Отже, викопала ямку десь 50 на 30, змішала кислий торф, ґрунт, що на ділянці, і, звичайно, сосновий опад. Добавила ще сірку і гранульоване добриво для азалій. Ну і посадила на той самий рівень, що кущик зростав і на попередньому місці. Звичайно, пролью, цього я не показую відео, але обов'язково пролить потрібно. І обріжу маленькі тоненькі гілочки і, звичайно ж, висоту кущика також зменшу. Це, знову ж таки, не показую, бо, на жаль, не вистачає часу, щоб все показати. На новому місці зранку влітку до 10 до 11 години буде тінь, глуха тінь, а потім сонечко. А зараз переходжу до обрізки злаків. Міскантус і війник Карл Форестер.
Ага, я бачу, що таке.
Кущі ще молоденькі, тому чудово зрізаються і сікатором. Зачасту весна садівника зустрічає за працею з граблями в руках. От і я, як кажуть, у роботу увійшла, до діла дорвалась. Виділила клаптик на ділянці, де в тому році висадила нарциси, та й почала згрібати сухе бадилля. А ще тут я поруч із сосною сьогодні посаджу галантус та верес. Квітка, яка поєднує пори року між собою, зиму та весну. Це галантус, снігова краплинка. Ці чотири цибулини з часом розростуться у великий білий килим. Висаджую під сосною з північної сторони, щоб влітку сонце не перегрівало цибулини. В природі підсніжник зростає під кроною листопадних дерев, тобто влітку цибулини спочивають в затінку. Із земляної грудки цибулини я не дістаю. Переконала, що їх викопала і в такому стані перевалюю, щоб прижились краще. Сажаю на ту ж глибину, що і зростали. А зараз займусь пересадкою куща вересу. Сорт Беоль Сільвер. Кущ у мене зростає 3 роки. Я висаджувала його в напівтіні, згодом дерева розрослись і зараз там майже тінь. А вересу для цвітіння потрібно сонечко. Висаджую недалеко від сосни, знову ж таки з північної сторони. Ділянка дуже сонячна, кущ дорослий, ризикую, що може не прижитися. Я вибрала самий витривалий сорт. Розпочну з нього. Обов'язково для кращого зростання кислий торф, сосновий опад, ґрунт, що на ділянці, гранульоване добриво сірка і добриво для азалій. Все ретельно перемішую. І ось такий гарний субстракт буду висаджувати. Висаджую верес на той рівень, що і зростав кущик. Коріння в нього не дуже, тому ямка не така глибока буде, і з усіх боків іще підсипаю ґрунт. По черзі то торф, то ґрунт із ділянки. Щоб розмножити верес, роблю відводки. Він так гарно укорінюється, знайшла гілочку, що хилиться до землі, придавила камінцем і присипала торфом. Та замульчую. Обов'язково полю водою кущик після посадки.
Я обожнюю каміння, а неподалік його багато і до того ж різного розміру. Те, що змогла здвинути з місця, кочу, штовхаю під сосну та поближче до вересу. Вмить нагріли. Це не буде альпійська гірка або сад каміння. Мені подобається, коли каміння різного розміру хаотично розложено на ділянці. Випадкові групи каменів виглядатимуть природніше, ніж розміщення їх рівними рядами або організованими візерунками. Друзі, дякую, що додивились відео до кінця. Якщо відео було корисним, цікавим, ставте вподобайку та підписуйтесь. До речі, верес обов'язково будемо підстригати. Зроблю відео пізніше. Ще не час це робити. До нових зустрічей!